Христос Воскрес! Дорогі глядачі, брати та сестри! У нинішньому Євангелії, звертаючись до нас, Господь говорить: «Коли не вірите мені, вірте ділам». І Він міг вказати на них, промовляючи. Зокрема, це зцілення від хвороб, вигнання бісів, влада над природою, пророцтво майбутнього, сила слова, панування над душами. Всі діяння доводили ясно, що Ісус Христос від Бога і що Слово Його – істина.
У цей день Православна церква вшановує пам'ять святих рівноапостольних Кирила та Мефодія, вчителів словенських, рівноапостольного Ростислава, князя Великоморавського, що жив у кінці дев'ятого століття, а також преподобного Софронія, затворника Печерського. Двоє рідних братів Кирило та Мефодій походили із Македонії, із знатного роду, та від самої юності понад усе любили заповіді Божі. Пізнавши марноти життєвої слави, Мефодій, а з ним і Кирило, залишили світське життя і стали ченцями на горі Олімп. З часом грецький імператор викликав братів для проповіді Євангелія серед хазар. По дорозі до місії брати проходили повз місто Корсунь. Там Кирило та Мефодій знайшли Євангеліє і Псалтир, написані руськими літерами, та чоловіка, який розмовляв руською, та зміг навчити їх цій мові. По поверненні в Моравію святі просвітителі з молитвою та постом почали проповідувати Слово Боже на слов'янській мові. Вони склали слов'янську абетку і переклали на слов'янську мову Євангелія та богослужбові книги. За літописними переказами, першими словами, написаними слов'янською мовою, були слова євангеліста Іоанна Богослова: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». Відбулася ця знаменна подія дев'ятсот шістдесят третього року. І відтоді для всіх слов'янських народів відкрився шлях до спасіння, який освічує нам Слово Боже. По переданню святі Кирило і Мефодій, проповідуючи, були і на Закарпатській землі, і нині являються нашими заступниками перед Богом. А тому з такою великою пошаною на честь святителів названо храми та монастирі у нашому краї.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, кого з любов'ю називаємо Кирило, Мефодій та Никодим. Возлюблені у Христі, щодня ми повинні трудитися у вихованні молодого покоління. І преподобний Симеон Новий, богослов, наставляє нас. Якщо батьки не надають належного піклування у вихованні дітей, не навчають їх, не вселяють їм добрих навиків, то і душі дітей будуть загублені від рук їхніх. Тож Божої вам благодаті у ваших починаннях.